одинадцятого червня в Тернополі на вулиці Петриківській, двадцять п'ять А відкрили амбулаторію сімейної медицини. Вона розрахована на обслуговування десять тисяч населення. Відповідно, навантаження на кожного лікаря становить півтора тисячі людей. Амбулаторія буде обслуговувати тернополян, які живуть на масиві «Дружба» і раніше відвідували поліклініку номер три. Сьогодні тут працюють шестеро лікарів загальної практики сімейної медицини, і невдовзі буде оголошено графік прийому вузькоспеціалізованих фахівців, зокрема отоларинголога, невропатолога, окуліста та хірурга. В Тернополі можна здавати використані батарейки для утилізації. Їх передають до державного підприємства «Аргентум» місто Львів, де з них видобувають цінні метали. Акція зі збору елементів живлення триває з дев'ятнадцятого квітня цього року. За цей час вдалося зібрати понад сорок кілограм використаних елементів живлення. Їх тернополяни приносять хто кілограмами, а хто по кілька штук. Пункт прийому знаходиться за адресою Крушельницької, один. До речі, кожен, хто самостійно назбирає п'ять кілограм батарейок, може зателефонувати в «Аргентум» і передати їх кур'єрською службою. Витрати на доставку оплачує підприємство. Міська влада Тернополя планує знести понад вісімдесят кіосків на ринку на вулиці Київській п'ятнадцятого квітня. Усі вони встановлені самовільно, а у власників немає на тимчасові споруди жодних документів. Звільнену від стихійної торгівлі ділянку планують виставити на аукціон. Наразі власникам дали можливість прибрати тимчасові споруди самостійно, після того, як вони знайдуть собі альтернативні місця. У Тернополі розгорнувся ще один культурний скандал. Тепер в епіцентрі уваги громадськості обласний академічний драмтеатр імені Тараса Шевченка, у приміщенні якого влаштували звичайнісінький базар з китайським ширпотребом. Тут розмістили ятки, де продають нижню білизну, взуття, одяг, миючі засоби і навіть лікарські трави. Це викликало хвилю обурення у соцмережах. Тернополяни вважають неприпустиму торгівлю у храмі культури і вимагають знайти і покарати організаторів базару. Від причетності до організації ярмарки відмовились і в Тернопільській обласній раді, і в облдержадміністрації. Однією з причин того, що відбувається у мистецькому закладі, є зволікання вищого представницького органу влади області з призначенням керівника драмтеатру. Зараз його обов'язки виконує Борис Репка. В парку Шевченка завершили реконструкцію дитячого майданчика. Зі старих атракціонів залишили лише велетня дядю Стьопу. Також замінили бруківку, зробили відводи води, оновили гойдалки. На місці гірок встановили дерев'яні лабіринти у вигляді корабля. Останній і став предметом критики багатьох тернополян. Як з'ясувалось, в процесі роботи для кораблика використали сире дерево, що спричинило появу трісок і шорсткостей. Їх обіцяють виправити за допомогою шліфувальної машини, щоб відповідало діючим стандартам. Загальна вартість проекту склала двісті п'ятдесят тисяч гривень. Всі кошти виділили приватні структури.
З настанням тепла вирогідність підчепити кишкову інфекцію зростає у кілька разів, попереджає Тернопільська держсанпідслужба. Найчастіше хворіють діти, адже у них захисна система організму слабша. Так, серед тернополян віком до сімнадцяти років медики вже зареєстрували сто двадцять два випадки інфекцій. Найчастіше збудник цих хвороб накопичується у харчових продуктах, які входять у наш щоденний раціон: молоко, сметана, м'ясні вироби, салат, овочі та фрукти. Інфіковані продукти на смак та вигляд не відрізняються від безпечних та якісних. Тому санітари і лікарі попереджають, що не варто купувати продукти на стихійних ринках, адже там вони не проходять жодної перевірки. Їжу, що швидко псується, потрібно зберігати тільки у холодильнику. Загалом продукти треба упаковувати, аби захистити їх від комах та гризунів. При перших ознаках захворювання одразу звертайтесь до лікаря. У рамках проекту «Мій талант, моя робота» двадцять молодих людей з Польщі та України протягом семи днів в Тернополі вивчали українську культуру, звичаї та традиції. А чотирнадцятого червня в парку Топільче на Козацькому острові відбулась виставка-ярмарка, організована Тернопільським молодіжним центром праці. В рамках заходу проводили ігри та конкурси, майстер-класи з писанкарства, бісероплетіння, вишивання, різьби по дереву, образотворчого мистецтва. Читайте більше на enter крапка net крапка ua.